Сьогодні дух показав мені дуже класний урок. Вчора помістив мене в дуже розширене сприйняття, коли ти не те, що відчуваєш, а ти це бачиш і знаєш, що матерія, вона не окремо від тебе, що дух і матерія це, це є твоє продовження. І е, коли я просто ходила по місту, <laughs> і ось цей такий стан, що ти нероздільна з цим, і знаєте, в чому саме більший прикол? В тому, що коли ти йдеш в цьому стані, е, всі люди тебе починають впізнавати. Тому що всі люди – це є я. Всі люди – це є вони. І ми один єдиний організм. І вони починають мене впізнавати. І просто зупинялися машини і, і віталися зі мною. <laughs> Це, це дуже е, цікаво спостерігати. І е, в чому заключався урок? От сьогодні я проснулася, і таке відчуття, звичайно, цей стан, ми, ми не можемо постійно в ньому знаходитися, тому що е, ти стаєш дуже видима для ось цієї зовнішньої матриці, і вона всячески буде тебе намагатися е, помістити в стан сну. І це нормально, це така гра. <laughs> І сьогодні проснулася і зараз я трішки зупинюся. І я побачила, що таке прийняти свою тіньову сторону. Коли дух тобі починає показувати і направляти тебе, а ти, як невід'ємний механізм цієї конструкції, да, твоє тіло, твій аватар, він не окремо від цього, далеко не окремо. І коли ти робиш дію, по суті, в нас всіх є тільки право на дію. Зробити наступний крок, да, в фізичному, фізичній реальності, проявленій твердій матерії. Зробити крок і нічого не чекати. І тіньова сторона проявляється тоді, коли ти зробив крок сміливо і відпустив контроль.
Від, довірився духу, відпустив контроль, що воно все так, довірився цьому процесу, і тоді ти просто стаєш такою, якою собою, такою, якою ти хочеш бути. Без всяких масок, без всякого ось цього, знаєте, такого наігрування. Ти просто стаєш собою, ти розслабляєшся, ти відпускаєш контроль, ти ні до чого не прив'язуєшся. І ти здаєшся божественній волі, ти здаєшся своєму духу. Це і є прийняти в собі свою ось цю чоловічу, чоловічу частину, свій ось цей чоловічий аспект, коли ти як е, тіло здаєшся Богу, здаєшся божественній волі, здаєшся ось цьому внутрішньому чоловіку, який допомагає тобі проявити це. Але цей аспект ще проявляється в нас, як в тілі, як в аватара, коли ми робимо дію, ми не маємо бути, знаєте, такі, ой, я боюся, я туди не піду. А навпаки, ось ця сміливість, ось цей характер. Зрозумійте, що дух для себе вибрав самий крутий аватар. Ви для свого духа являєтеся самим крутим аватаром, самим крутим персонажем. Він на вас ставить ставки. І коли ви а, в таких програмах починаєте спати, дух такий: вставай! Я на тебе ставки ставив, ти! Чого ти спиш? Вставай! І, і тоді ми починаємо грати разом, не окремо один від одного. І от сьогодні я відчула, коли я зробила якусь дію, да, і, і в момент відстежила якийсь сумнів. І в тілі, знаєте, як це відобразилося? Ось тут йде зажим. Зажим, що я на сто відсотків не віддалася цьому процесу, не довірилася, виникли якісь сумніви, тобто взяла на себе більше, чим я можу зробити. Да?
на собі починаю тягнути. І цей контраст, коли він мені показує, да, через життя, через ці уроки, як це відбувається, да, це, це геніально просто. Це просто геніально. І це, <laughs> це дуже весело. Це дуже весело, а ми дуже сильно на себе якусь важливість вішаємо. І із-за цього ми боїмося щось зробити. Зробити ось цей крок вперед. Один єдиний крок вперед. Більше нічого не треба. Зроби один єдиний крок вперед. Сміливий крок. Рішучий крок. І ось ця матриця, да, матерія, це абсолютно все проявлене тверде і абсолютно всі люди, які знаходяться довкола вас. І вони проявляються такими, якими ви їх хочете самі бачити. І зазвичай через них нам показуються уроки, як ми бачимо Бога, як ми сприймаємо Бога. Сприймаємо його як зло якесь, щось погане, щось темне, чи як те, як можливість, да? Те, що нам дає можливість розвиватися, рости. Але прикол в тому, що це одна і та ж сама медаль. Одна і та ж сама. І тільки різниця в тому, як ти, з якої сторони ти хочеш дивитися на своє продовження. Абсолютно в кожному. Коли ти здаєшся, ти дозволяєш собі розслабитися. Коли ти розслабляєшся, ти, тобі стає просто похер, що про тебе будуть думати. Тому що ось це зовнішнє, ти сам собі придумаєш всередині себе, що про тебе хтось буде думати. Рівно все, що ти будеш сам про себе думати, рівно те і подумають інші люди. Тому що інші – це є ти. І зараз дуже чітко почало ясно так стало видно, коли говорить розум, такий дуже метушний, а коли ти просто здаєшся і дивишся на ці голоси, які намагаються тобі щось внушити, оцінити, осудити.
Ти просто, знаєте, воно просто проходить, ти пропускаєш це. Але так само до цього потрібно дійти, да, це певний шлях. І розпаковка свідомості, вона буде постійно. Ось цей етап пробудження, да, він різні ось ці слої кожного разу, воно безкінечно, безкінечна, безкінечна кількість цих різних етапів, да, коли ми пізнаємо щось більше. І ми будемо це розпаковувати на протязі всього свого життя і не одного життя. І це безкінечний просто процес, безкінечна гра, в яку ми граємо.